Всім привіт! Справжні моменти життя з вами. Друзі, постійно ми щось читаємо розумне, намагаємося запам'ятати багато доброго, що допомагає нам жити. І е, я дуже люблю фільм е, «Занесені вітром». Я його дивилася вже не один раз. Я е, <laughs> захоплююся ось цим фільмом. Що я можу сказати? Е, справжні моменти життя з вами. І я хочу обговорити цитати з цього фільму. Ви знаєте, вони настільки корисні, ці цитати. Я в черговий раз передивилася ось оцей фільм і все ж таки вирішила занотувати навіть ці цитати і поговорити про них, і поговорити разом з вами, тому що, ну, хочеться добрим ділитися з добрими людьми, скажімо так, і справжні моменти життя з вами. Кому зі мною цікаво, кому ці питання важливі, підписуйтесь, будь ласка, пишіть свої коментарі, пишіть свої історії, і е, я буду рада дуже їх почути також. А зараз починаємо обговорювати саме із легендарного фільму, з легендарними гарними артистами. Там ці артисти, я також, я дуже-дуже люблю на них дивитися. Дуже таке краса, і внутрішня краса, і зовнішня краса від них віє. А ми повинні також в свою душу закладати щось добре. Які ж ці геніальні цитати ми з вами можемо говорити? Ну, перш за все, мені сподобалося, що життя не зобов'язане давати нам те, чого ми чекаємо. Як розумно. Дійсно, не зобов'язане життя нам давати того, чого ми чекаємо. Для того, щоб взяти це від життя, значить, ми що маємо зробити? Ми маємо попіклуватися самі про це, щоб відбулося у нашому житті. Останнім часом у нас, українців, життя занадто складне, тому що війна – це завжди дуже складно, це болить душа, це гинуть наші сини. Це дуже-дуже болюча тема. Тому життя не зобов'язане нам дати, давати те, чого ми чекаємо. Я чекала, як піду на пенсію, сяду у себе на терасі, буду писати картини, буду е, тільки дивитися за тими квітниками, які я посадила, і любуватися цією красою. Рівно через сім днів після війни мені виповнилося шістдесят років. Я навіть не пам'ятала про те, що в мене день народження.
Це було дуже страшно. Це зараз уже якось ця тема війни обговорюється, наче то звикли до всього, але важко до цього звикати. То що життя, ну, дійсно, воно не зобов'язане. Ось і так трапилось, а ми маємо йти в ногу з життям. Я у попередньому відео розказувала, що я в Польщі навчилася смакувати наше життя. Я не можу сказати, що на сто відсотків, але навчилася жити повільніше і смакувати це життя. Далі, що іще сказано, яка цитата? Треба брати те, що воно дає життя, і бути вдячним за те, що це так, а не гірше. Тому що минулого ми з вами знаємо не повернути, і це також в цьому фільмі прозвучала така цитата, що шляху зворотнього немає, і треба йти тільки вперед. Ось і я йду вперед до перемог. І ще я таку цікаву цитату. Тата, весь світ не в силах зруйнувати нас, і тільки ми самі зсередини руйнуємо себе. Друзі, двісті відсотків правильно, ми зсередини руйнуємо себе. Далі, ось така цитата, ось ввічливість не вважає, не заважає навіть в горі. Ми розуміємо, що наше горе – це наше горе, і ми має, і люди не винні в тому, що в нас горе. Ми маємо бути ввічливими з усіми і скрізь. Це так і є. Далі, ви любите говорити правду про інших. Чому ж не любите чути правду про себе? Як розумно! Це ж так і є. Дійсно, люди не люблять, ми не любимо чути правду про себе, але корисно почути цю правду про себе і зробити висновки. І я вдячна, вдячна тим, хто може сказати мені правду про мене в обличчя. Я роблю висновки. І ці висновки допомагають мені йти далі у моє життя. Далі, коли у щось вкладаєш свою працю, починаєш це любити. Тисячу відсотків так. Коли ти вкладаєш працю, ти починаєш його любити. Навіть оцей ютуб-канал, який я створила, від оцієї прогалини в моїй душі, від того, що не знаєш, куди себе подіти, що придумати, що робити. Коли раніше чоловік говорив, зніми, створи ютуб-канал, показуй, що ти вдома створила своїми руками. Яка ж це краса, нехай люди бачать. Я ні, я не знаходила часу. Тепер я знайшла, знайшла час, я полюбила тих друзів, хто у мене в ютуб-каналі. Коли ти щось створюєш своїми руками, ти починаєш його любити. Так само оці квітники, які я створювала. Так, я їх дуже люблю, вони не поруч зі мною, але я ходжу навколо в Кракові і шукаю гарні квітники. І ще й вам, друзі, показую. І по гарним квітникам навіть сучасні квітники, створила ще один канал для того, щоб не тільки прогулюватися по гарним квітникам і думати роздуми про життя, там як я прогулююся, а детально розказувати про ті квіти, в яких я знаюся, які я вивчила, поки саджала свої клумби. Далі, людина не може рухатись вперед, якщо душу її роз'їдає біль спогадів. Друзі, я це знаю, що це таке. Роз'їдає мою душу біль спогадів. І рухатись вперед дуже важко. Далі, коли занадто довго відкладаєш зізнання, його все важче і важче зробити. І нарешті настає такий час, коли воно просто стає неможливим. Як розумно. Дуже розумно. Тільки вслухайтеся в ці слова. Далі, бажати – це не означає отримати. Так, дійсно таке. Те, що ми бажаємо, це не означає, що ми його отримуємо. Я це випробувала на собі, думаю, що кожен із вас це витримав, випробував на собі. Коли ми очікуємо, ми бажаємо, але ми його не отримуємо. І головне навчитися сприймати це, що ми не отримали. Ну, що так і є, так, ну, напевно, доля нам послала, що так повинно бути. Далі ще цитата. А життя ще не навчило тому, що перемога не завжди дістається тим, хто йде на пролом. Ой, як це слушно, друзі. Це дуже слушно. Ви знаєте, я спочатку, коли була дуже молода максималістка, хотілося йти на пролом. Потім я зрозуміла, стоп, Люда, зупинися, зупинися. І ви знаєте, коли ми зупиняємося, тоді трапляється щось краще в нашому житті. Тому ми маємо, маємо навчитися зупинятися, а не йти на пролом. Ішла я на пролом в деяких питаннях, не допомагало, але життя навчило, що треба зупинитися. І коли ми зупиняємося, то це завжди на краще. Далі. Погана та людина і той народ, який сидить і ллє сльози тільки тому, що життя складається не так, як хотілося би. Це якраз про наше сьогодення. Так, ми можемо плакати. Ми можемо плакати, тому що у нас війна, тому що важко, але від того, що ми плачемо, нічого не зміниться. Життя буде складатися так, як воно має скластися. І тому ми маємо брати себе в руки і розуміти, що кожна хвилина життя нашого не повториться. І ми маємо жити зараз, сьогодні І в цю секунду, жодну секунду свого життя ми не повинні віддавати просто так. Бо це наше життя. Ніколи наша хвилина, секунда, година, день життя до нас не повернеться. Тому беремо, друзі, себе в руки і живемо. Далі, великі гроші можна заробити в двох випадках: при творенні нової держави та за її краху. Ми побачили на Україні, на своїй рідній землі, як в Україні це все робилося. Ви знаєте, я коли почула ці слова, думаю, от наскільки вони є актуальними. Великі гроші можна заробити в двох випадках. Це творення нової держави, як у нас після розпаду Радянського Союзу творилася, і за її краху. Зараз також крах, війна – це крах. Тому великі гроші заробляються. У нас стали, у нас країна почала ділитися на велику країну бідних людей і на невеличку країну в цій же країні багатих людей. Прийшли там біло-блакитні, помаранчеві, білосердечні, які завгодно, вони багатіли, а весь народ біднів. От розумієте, які великі цитати у цьому фільмі я зараз коментую. Далі, при творенні це процес повільний, а при катастрофі швидкісний. Дійсно таки, коли ми творимо, нам здається, ой, як повільно, ой, хочеться скоріше. Коли трапляються катастрофи в нашому житті, це секунда, і наше життя обривається. Так і є. Далі, хоч би які гасла не вигукували оратори, зганяючи дурнів на бійню, які б шляхетні не ставили перед ними цілі, причина воєн завжди одна – гроші. Гроші, гроші, гроші. Нехай підуть повоюють оті оратори, які закликають нас. Так, наступна цитата. Якщо цей тягар дістався мені, значить я зможу з ним справитися. Друзі, я намагаюся справитися з тим тягарем, болючим тягарем, який є в моєму, в моїй долі. Я хочу, щоб навколо люди, які знаходяться, були щасливими. І тому я вчуся, вчуся і вчуся жити інакше. Далі. Від сліз може бути користь, коли поруч чоловік, від якого потрібно чомусь домогтися. Дівчата, давайте будемо чесними. Ну, це дійсно так і є, що від сліз може бути і користь.
Ну, так і є. Ну, це правда, коли ми від чоловіків хочемо чогось добитися, е, іноді, іноді сльози дійсно діють. Я це чесно признаюся навіть по собі, що дійсно сльози діють. Коли іноді в мене не вистачає слів, не вистачає слів, я просто мовчу, і в мене котяться сльози, я починаю е, плакати, я розумію, що на кінець чоловік зрозумів таки, чого я хочу. Коли я словами говорила, він цього не почув. А коли я плачу і плачу, я не спеціально ці сльози видавлюю. В жодному випадку в моєму житті не було, щоб я видавлювала. Але іноді буває у кожній сімейній парі, так? Це накопичується. І коли ти починаєш плакати, дійсно чоловік зрозумів, так і є. Далі, що іще я тут виписала? Сильні люди не люблять свідків своєї слабкості. Дійсно, сильні люди не люблять свідків своєї слабкості. Це так і є. Далі, друзі, вона розпрямила свої худенькі плечі. І цей жест сказав йому більше, ніж будь-які слова. Дійсно, друзі, тут також можна порівняти оце із сімейним життям, коли щось не так складається в житті, трапляється ось таке. І тоді е, чоловіки бачать наші плечі, що нам важко щось нести, і вони нам допомагають добре. Дякуємо Богу, що біля нас знаходяться розумні чоловіки. Краса ще не робить із жінки леді, а сукня справжню леді. Сто відсотків, що краса ще не робить із жінку леді, а сукня справжню леді. Тому що іноді ми бачимо жінок, глянеш на неї, на вигляд, ну така красива, файна жінка, і думаєш про неї добре, а коли вона починає говорити, то та сукня гарна на ній, і її найгарніше обличчя говорить про те, що ні, ця жінка далеко не леді. Далі, що іще я тут занотувала? Напевно, можна зафарбувати плями у леопарда, у леопарда, але скільки їх не фарбуй, він все одно леопардом залишиться. Так і є, друзі. Леопард залишиться леопардом, так як і за лева, так? На леопарда, на лева. Скільки не будуть гавкати собаки, а він і вухом не поведе, він їх не боїться.
Далі, труднощі або обтесують людей, або ламають їх. Який же важкий тягар, скромність і делікатність. Він дійсно важкий. Цей тягар важкий, друзі. Я бачу по людям, наскільки важкий тягар, скромність і делікатність. Але дуже просто, друзі, бути нам скромними і делікатними. Я закликаю нас бути завжди скромними і делікатними, хоч це важкий тягар. Я одне відео робила, можете передивитися, про мовчання, що мовчання – це золото, наскільки мудро промовчати, що таке мовчання для нас є. І іще наостанок такий один вислів. Я не буду думати про це сьогодні, я подумаю про це завтра. Яким би важким не було у нас сьогодні, ми подумаємо про нього завтра. А те, що сьогодні, ми маємо розуміти, що сьогодні це наше життя, це один день із нашого життя. Він більше ніколи не повториться. Ми маємо це усвідомлювати. Я почала це усвідомлювати. Я почала жити інакше. Я переломила себе. Я будую життя по-новому. Друзі, я вам дякую за увагу. Я чекаю ваших коментарів, я чекаю ваших е, історій. Давайте будемо е, допомагати один одному. Приєднуйтесь до обговорення і мої любі українці, і мої любі друзі, вже, які у мене є в Польщі, і друзі-поляки. Будемо своє життя робити таким, щоб кожна секунда життя була цінною. Я всім вам дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я дуже-дуже очікую від вас цих коментарів. І на сьогодні я вам говорю до побачення. Я завжди разом з вами і зі справжніми моментами.